Всім привіт! Ви на каналі Ukrainian, та прошу додивитися до кінця, приємного перегляду.
Привіт, друзі, як справи?
Привіт, Даша, в мене добре. Го у дев'яносто дев'ять ночей.
Та господі, чого ми прожили тільки тридцять сім днів, це мало.
Я не винувата, що ти здохла як курка.
Та закрий ти свій рот.
Поки вони переграють та спробують прожити сто днів, поставте лайк та підпишіться на канал. А ми продовжуємо.
Ребята, шість видел вогню.
Ура, а, а, о, а, а.
Увага! Повідомляє система. У всіх роблоксерів з'являться погані справи. Обережно.
Це що таке було?
Я не знаю.
Чого вийшла Ліля?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха, Лілі кінеє. Ой.
Альбіна! Де ти живеш, падлюка тупа? Сказала адресу, в тебе є тридцять хвилин, щоб врятувати її, або їй кінець. Ха-ха-ха.
Беру ніж та аптечку.
Тобі кінець. Ахахах, стоп, хто увійшов? Ліля. Я тебе врятую. А тебе щоб я тут не бачила або заріжу, зрозуміла. Нас тут шістдесят сім. Зараз. Дякую. Але давай будемо жити разом. Давай. Тікаємо у машину.
Ліля, ми купили квартиру за одна ціла шість десятих мільйона, це так багато. Але тепер ми живі. Ага, спасибі велике, я із-за неї чуть не вмерла. До речі, я дзвонила поліції та її арестували на п'ятнадцять років.
Кінець першої частини. Наступна частина на сто переглядів.